Першого вересня усі шляхи ведуть до школи. Перед учнями відкривається нова і часто нелегка дорога до знань, сподівань і звершень. Особливим у житті першовересень є для першачків, які, міцно тримаючись за батьківські руки, вперше ступають на шкільний поріг. Сьогодні урочистим маршем привітала понад дев'яносто своїх першачків Тернопільська спеціалізована початкова школа з поглибленим вивченням основ економіки.
Ранок розбудив нас, світло голубий. Школо, рідна, люба, двері нам відкрий.
Мені сьогодні тут дуже сподобалось в школі, і я тут хочу навчатися.
Я люблю школу за те, що нас вчать читати, писати, малювати. Я вмію читати, писати, рахувати, малювати, а в школі навчуть ще більшого.
Хотіте до школи?
Так. Я хочу в школі навчитися писати, малювати, читати. Я хочу ходити до школи. Я тут хочу навчитися читати, писати, малювати. Я хочу навчитися писати, читати.
День знань, здавалося б, традиційний і незмінний для всіх поколінь. Однак у кожній школі свої традиції, а відтак і перший дзвоник особливий. В Тернопільській спеціалізованій початковій школі з поглибленим вивченням основ економіки сьогодні всі одягнули вишиванки.
Цього року до нас прийшли, прийшло багато дітей. У перший клас дев'яносто шестеро діток у нас є. Вони всі, звичайно, з хвилюванням прийшли, так? Але ми надіємося, що вони дуже швидко стануть справжніми учнями. Ми прикладемо до цього максимум зусиль. Цей навчальний рік оголошено роком національно-патріотичного виховання. І, звичайно, що дуже важливо, щоб наше підростаюче покоління зростало справжніми патріотами нашої країни, любили, цінували все українське, наше рідне.
Вже п'ятий раз вчитель першого В класу Вікторія Заугольнова бере під свою опіку наймолодших школярів.
Сьогодні в нас перше вересня, День знань, День надій, День сподівань. Ем, ви бачите, що наші дітки всі, і ми, вчителі, і наші діти прийшли в вишиванках, щоб відтворити той настрій єднання, патріотизму, любові до нашої неньки України.
Ось ми дуже хвилюємося, але ми сподіваємося на мир, злагоду, спокій і хорошу роботу.
Кожен тернопільський першокласник отримав паспорт тернополянина. Документ містить корисну інформацію про історію та сьогодення міста, карту маршрутів громадського транспорту, визначні місця, інформацію про фестивалі та конкурси, які проходять у Тернополі. Загалом в області вперше за шкільні парти сіло понад дванадцять тисяч першачків.
Я бажаю всім наснаги, творчості у праці, здоров'я, звичайно, в першу чергу. Ну і незважаючи на м, такі події у нашій державі, бути оптимістами і, звичайно, прикладати усі зусилля, щоб наше підростаюче покоління зростали розумними людьми, патріотами нашої держави і е, виводили нашу державу дійсно на європейський рівень.